Пригощаю пиріжками із капустою. А тісто сьогодні замішувалось на молоці, трішки цукру, трішки солі, сухі дріжджі. Недовго перемішали, додали трішки олії. А далі поступово додаємо три склянки борошна. Одну вмішуємо, другу вмішуємо, тоді переходимо на руки і замішуємо. Може й буде трішки-трішки липнути до рук, але руки можна змочити олією. Ось таке виходить тісто. Накриваємо його рушничком і хай воно постоїть, поки ми будемо смажити капусту. А капуста готова заправлена, ту, що я в четвер робила замість квашеної капусти. Рецепт є її у повному відео, яке буде за посиланням внизу цього відео. А тепер тісто розділяю на кульки і всіх в мене виходить з цієї порції п'ятнадцять штук. Потім кожну кульку гарненько розпліскуємо, накладаємо по добрій ложці капусти і защіплюємо краї. Ось такі тоненькі пиріжки я поліпила, а тепер їх будемо смажити на розігрітій сковорідці, але на вогні невеликому, щоб пиріжки гарно висмажилися і не пригоріли. Сковорідка гаряча, вони швидко підходять. З обох сторін до рум'яної скоринки, а тоді виймаємо на паперовий рушничок. І ось така гірка пиріжків у нас сьогодні вийшла. Дуже вже смачні. Смачного і вам!